Знову удари. Ізраїль б'є поблизу двох стратегічних ядерних об'єктів Ірану – Фордо та Ісфахана. Є загиблі. Одночасно землетрус у Тегерані та Кумі. Що відомо? Напередодні Іран вдарив по Тель-Авіву. Тим часом Сполучені Штати виставляють дедлайн. У Тегерану два тижні. Що відбулося і до чого це веде – далі по пунктах. Ви на каналі Сейчас. Поїхали. Рано вранці двадцять першого червня повітряні удари по території Ірану. Про це повідомляє ізраїльське видання Ynет, а також підтверджують іранські джерела. Удар пройшов поблизу Фордо, стратегічного і добре захищеного об'єкта ядерної інфраструктури Ірану. Також вибухи зафіксовано в Ісфахані, де розміщується ядерний дослідницький комплекс. У місті Кум загинули щонайменше дві людини, ще четверо поранені. Jerusalem Post уточнює, один із загиблих, імовірно, працював на об'єктах ядерної програми. Повітряна атака Ізраїлю стала відповіддю на нічний обстріл центральної частини країни. За даними очевидців, уламки збитої ракети впали на дах будинку в Тель-Авіві, спричинивши пожежу. Ізраїльська медична служба повідомляє, постраждалих немає. двадцятого червня в Тегерані та Кумі зафіксовано землетруси магнітудою п'ять цілих двадцять дві сотих бала. За даними ynet news крапка ком, епіцентр на глибині приблизно десяти кілометрів. І ще один точковий удар. Ізраїль ліквідував командира корпусу вартових ісламської революції, відповідального за атаки дронами. Це Амінпур Джудакі, керівник другої бригади безпілотників військово-повітряних сил КВІР. Цахал повідомляє, саме він координував запуски дронів з району Ахваз на півдні Ірану. Водночас командувач ізраїльської армії Еяль Замір заявив: «Ми готуємося до низки можливих подій. Ми розпочали найскладнішу кампанію в нашій історії. Ми розпочали цю кампанію, щоб усунути загрозу такого масштабу, проти такого ворога, що вимагає готовності до тривалої кампанії. Армія Ізраїлю готова до цього». Тим часом західні країни – Франція, Німеччина, Велика Британія – закликають до відновлення переговорів щодо ядерної програми Ірану. Участь Сполучених Штатів критично важлива. Але Іран відмовляється, висуває умови. Міністр закордонних справ Аббас Аракчі, цитує Financial Times, заявляє, Іран готовий знову розглянути дипломатичні заходи, щойно агресію буде припинено, а агресор притягнутий до відповідальності за скоєні злочини. Тобто Тегеран відмовляється вести розмови, поки Тель-Авів атакує його об'єкти. Чинний президент Сполучених Штатів Дональд Трамп коментує ситуацію щодо ядерної угоди у своєму стилі. Без подробиць, але з дедлайном. Я даю їм певний період часу. Ми побачимо, яким буде цей період, але я даю їм час. І я б сказав, що два тижні – це максимум. Його також спитали, чи готовий він зупинити авіаудари Ізраїлю, щоб сприяти перемовинам з Іраном. Зараз, я думаю, дуже важко зробити такий запит. Якщо хтось перемагає, це трохи складніше, ніж коли хтось програє. Але ми готові, відкриті до цього і вже ведемо розмови з Іраном. Подивимось, що з цього вийде, відповів Трамп. Друзі, що думаєте щодо почутого ви?
Трамп вийшов із свіжими заявами. Під час спілкування з журналістами президент Сполучених Штатів прокоментував заяви про візити американських політиків до Києва. Один із кореспондентів стверджував, що сенатор Ліндсі Грем і колишній державний секретар Майк Помпео начебто намагалися спровокувати українців на продовження бойових дій. Реакція Трампа була такою. Тут процитую дослівно. Подивимося, як складеться. Але людям слід бути дуже обережними з тим, що вони говорять. Їм слід стежити за своїми словами, тому що це може мати для них серйозні наслідки, заявив глава Білого дому. Трамп також прокоментував перебіг мирного процесу між Україною та країною-агресоркою. Далі, дослівно. Росія та Україна досягли незначного прогресу, сказав він, відповідаючи на запитання журналістів. При цьому в Державному департаменті Сполучених Штатів Америки підтвердили, усі рішення щодо подальших дій Вашингтона щодо війни ухвалюватиме особисто президент Дональд Трамп. Про це повідомила речниця Держдепартаменту Теммі Брюс двадцятого червня. Я ж бо нагадаю, що раніше Трамп публічно приструнив диктатора Путіна, коли той запропонував стати посередником у протистоянні між Іраном та Ізраїлем. Я сказав йому: зроби мені послугу, стань посередником у себе. Давай спочатку ти будеш посередником з Росією, гаразд, переказав свою відповідь Трамп у розмові з журналістами. Водночас колишній спецпредставник Сполучених Штатів по Україні Курт Волкер вважає, що Трамп щиро прагне припинити бойові дії, але має власні мотиви. Він дійсно хоче, щоб бойові дії в Україні припинилися і хоче Нобелівську премію миру. А потім, я думаю, він хоче вести бізнес з Росією. Але поки Росія продовжує атаки на Україну, цього не відбудеться. І це його дуже дратує, сказав Волкер. Сам Трамп раніше заявив, що заслуговує принаймні чотири Нобелівські премії. Він також стверджує, що не отримав жодної лише тому, що начебто премії дають тільки лібералам. Та уряд Пакистану вже офіційно висунув Трампа на Нобелівську премію миру дві тисячі двадцять шостого року. Окремо президент Сполучених Штатів заявив, що всі країни-члени Північно-Атлантичного альянсу мають витрачати щонайменше п'ять відсотків від валового внутрішнього продукту на оборону, за винятком Америки. Я не думаю, що ми повинні. Але вважаю, що країни НАТО повинні, абсолютно точно. Ми вже так багато років підтримуємо НАТО. У багатьох випадках, як мені здається, ми платили майже сто відсотків усіх витрат, зазначив Трамп. На фоні нових заяв зі Штатів російський диктатор Володимир Путін знову видає серію абсолютно цинічних та абсурдних тез. В інтерв'ю Sky News Arabia він став вимагати, щоб Україна визнала фейкові так звані референдуми в чотирьох областях, які окупанти незаконно проголосили власними. Крім того, кремлівський ватажок марить, аби Київ відмовився від вступу до будь-яких міжнародних і особливо військових союзів, погодився на нейтралітет. Інакше погрожує дослівно ймовірним відновленням конфлікту. На Петербурзькому міжнародному економічному форумі диктатор ні з того, ні з сього заявив, що Україна нібито може застосувати проти Росії так звану брудну бомбу. Водночас сам визнав, жодних доказів Москва не має. Абсурд на абсурді, все в стилі Путіна. Тут маю процитувати це дослівно.
Відповідь буде дуже жорсткою і, швидше за все, катастрофічною і для неонацистського режиму, і, на жаль, і для самої України, видав воєнний злочинець. Нагадаю, що там же очільник Кремля сказав, мовляв, те, куди ступить нога окупанта, це нібито російське. Просто уявіть цей цинізм. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга відреагував на цей вкид. Далі, цитую. Цинічні заяви Путіна демонструють повне нехтування мирними зусиллями Сполучених Штатів Америки. Поки Сполучені Штати і світ закликають до припинення вбивств, головний воєнний злочинець Росії говорить про нові території і нові жертви, написав він у мережі Ікс. Сибіга підкреслив, єдиний шлях до миру – це повна міжнародна ізоляція Російської Федерації, її визнання державою-терористом і максимальний санкційний тиск. Речник Міністерства закордонних справ України Георгій Тихий прокоментував чергову заяву посіпаки Путіна Дмитра Пєскова про те, що Росія не зацікавлена у припиненні вогню через начебто стратегічну перевагу. Сполучені Штати закликають до негайного припинення вбивств. Пєсков показує середній палець. Чим довше росіяни віритимуть, що зможуть уникнути наслідків за відхилення мирних зусиль Сполучених Штатів, тим більше вони будуть виставляти Сполучені Штати слабкими, заявив Тихий. Аналітичний проект Deep State у зведенні за двадцять перше червня повідомляє про просування окупантів одразу в кількох точках – Яблунівка, Новоукраїнка, Шевченка. Фахівці додають, у червні ворог намагається зберегти інтенсивність штурмових дій, а в другій декаді місяця відбулася активізація атак, пише Deep State. Якщо у травні середня кількість штурмів за добу складала сто вісімдесят чотири, то зараз сто вісімдесят шість. Більш того, п'ять діб поспіль, з десятого по чотирнадцяте червня російська армія проводила понад двісті штурмів за день. Найбільша активність на Покровському напрямку. Тут зосереджено тридцять два відсотки атак ворога. Інші гарячі точки. Курський напрямок – шістнадцять цілих чотири десятих відсотка, Новопавлівський – п'ятнадцять відсотків, Лиманський – десять цілих три десятих відсотка, Торецький – дев'ять цілих п'ять десятих відсотка. На Сумщині ситуація складна. Про неї детально пише військовий із позивним «Алекс». В населеному пункті Юнаківка все йде з перемінним успіхом. Якщо один-два тижні тому ворог активно наступав, декілька днів тому в нас вийшло його затримати, то зараз окупанти знову перехопили ініціативу і мають просування. Аналітик Роман Погорілий, співзасновник осінт-проекту Deep State, в інтерв'ю Ліга точка нет зауважує на проблемі із фортифікаціями на цій ділянці. За його словами, навіть якщо фортифікації на Сумщині було важко вибудувати у прикордонні через обстріли російських загарбників, то їх можна було звести хоча б по лінії Хотінь – Юнаківка. Але зараз, замість того, щоб стримувати ворога інженерно-фортифікаційними спорудами, ми стримуємо людьми, зазначає він. Він додає, зараз на напрямку працює велика кількість додаткових підрозділів, які роблять усе, аби стабілізували ситуацію. Але певна активність противника, зокрема в Юнаківці, триває. Тим часом політолог і військовослужбовець Кирило Сазонов зазначає, російські резерви, які перекинули на Сумщину, вже вичерпано. Так швидко сточити прислані частини, поклавши цілі роти в нуль, такого ще не було. Можливо, при штурмах Бахмута та Авдіївки, але тоді ж їх ніхто взагалі не рахував.
Юнаківка, за його словами, має всі шанси стати новим Торецьком на рік. Перейдемо до Сходу. На Покровському напрямку український боєць з позивним «Мучной» описує ситуацію так. У районі Удачного впевнено тримаємося. Противник намагається південніше просуватися полями, тому нам не склало труднощів кожного з них знайти та знищити. Така ж ситуація у Котлине. Загарбники лізуть вперед, їх знищують. Втім, за ними один за одним по тілах попередників йдуть наступні. На Новопавлівському напрямку жорстокі бої за Новосергіївку. За словами Мучного, росіяни намагаються закріпитися в західній частині села. Паралельно підходять до Муравки. Тим часом у Яблунівці, що на Костянтинівському напрямку, ворог спробував прорив із застосуванням бронетехніки, але бій закінчився повним провалом для окупантів. Четвертий батальйон охорони сто першої окремої бригади охорони Генерального штабу Збройних сил України доповідає: Еф пе ве-дрони, коригування з Мавік, Пе Те Ер Ка, точна артилерія, злагоджена робота дала результат. Знищена велика кількість броньованої техніки, мотоциклів, а головне – живої сили противника. Штурм захлинувся. Позиції наші, підсумовують українські воїни. Генерал Сергій Наєв, який завершив каденцію командувача тактичної групи «Вугледар», оприлюднив чітку статистику. Під його керівництвом знищено дев'ятнадцять тисяч шістсот вісім окупантів, сімдесят чотири танки, сто тридцять вісім бойових броньованих машин, триста шістнадцять артилерійських систем, одна тисяча двісті дев'яносто шість одиниць техніки. Ворог мав чисельну перевагу. Але українські сили сім разів заманювали противника в пастки, п'ять разів покращували тактичне положення. Прориву на Дніпропетровщину допущено не було. Друзі, свої думки щодо почутого висловлюйте у коментарях під відео. Президент України Володимир Зеленський зробив низку важливих заяв під час розмови з журналістами двадцять першого червня. Одна з головних тем – ймовірні переговори між Україною і Росією, які можуть пройти в Стамбулі вже після двадцять другого червня. Але президент прямо попередив – росіяни гратимуть на зволікання, не на вирішення. Стамбул русські точно будуть тягнути для відтермінування санкцій і так далі. А ми будемо дійсно в складній ситуації вибору продовжувати ось так або йти по іншому напрямку, заявив Володимир Зеленський. На його думку, так звані дипломатичні жести – лише інструмент для окупантів, аби, зокрема, відтермінувати санкції. Для русських важливо відірвати Америку від України, припинити допомогу. Для цього треба продемонструвати дипломатичність. Дипломатичність проявляється в можливості зустрічі з українською стороною, бажано без Америки, додав президент. Мета Кремля проста – показати Штатам буцімто мирний процес і під цим прикриттям уникнути нових санкцій. А поки йдуть обміни, буде відтерміновано і зустрічі на рівні лідерів, тому що їм це точно невигідно, пояснив гарант Конституції. Президент окремо зупинився на ситуації на фронті, особливо на північному сході. Росія зосередила величезну кількість сил на території України. На сьогодні шістсот дев'яносто п'ять тисяч російських військових перебувають на території України. Плюс Курський, Білгородський напрямки, там, де вони напроти Харкова, напроти Сум. Є ще приблизно п'ятдесят дві тисячі із Сумського напрямку.
За словами Зеленського, по всій лінії фронту до двохсот бойових зіткнень. Ситуація на Сумщині – це велика проблема для русських. Вони хочуть продати успіх на Сумщині і на Харківщині, тому що якщо успіху відповідного немає, президент Трамп скоріше буде тиснути на них санкціями. Зеленський розповів, що за останній тиждень ворог просунувся на двісті метрів у бік Сум, але українські сили контратакували і відкинули їх на двісті-чотириста метрів. На Сумщину спрямовано величезну кількість російських ракет і бомб. Також фіксуються спроби прориву диверсійно-розвідувальних груп у Дніпровській області. Дві, три, чотири людини в Д Р Г групах постійно пробують прориватися, але поки що там у них немає успіху. Також президент спростував російські вкиди. Нагадаю, що на тлі ракетного удару по Києву в ніч на сімнадцяте червня російські пропагандисти одразу заявили про нібито знищення систем «Пейтріот» на українських позиціях. Президент це категорично заперечив. Що стосується «Петріот», хочу спростувати інформацію. Внаслідок цих масованих ударів жодна із систем «Петріот» не була знищена чи пошкоджена. Те, що було вкинуто десь в медіа, не відповідає дійсності, сказав Зеленський. Це ще один приклад інформаційної війни, яку веде Росія. Водночас Зеленський наголосив, попри постійні обстріли, Україна не тільки продовжує виробництво зброї, а й виходить на новий рівень. Приблизно третину шахедів збивають мобільні вогневі групи. Ми почали використовувати перехоплювачі. Чотири компанії в Україні виробляють ці перехоплювачі. Із чотирьох компаній дві дуже успішно, сказав президент. За його словами, цього року держава вже законтрактувала більше артилерії та дронів, ніж будь-коли з початку повномасштабної війни. Крім того, Україна готується до перших кроків у сфері військового експорту. Влітку ми підпишемо відповідні домовленості про початок експорту наших технологій за кордон в форматі відкриття ліній виробництва в країнах Європи. Ми будемо давати відповідні технології і будемо виробляти в їхніх країнах зброю для нас і для них. Мова йде винятково про військові технології, дрони різного типу, ракети і, можливо, артилерію. Президент також прокоментував майбутній саміт НАТО в Гаазі, який має відбутись наступного тижня. Його участь ще не остаточна, але шанси високі. Моя поїздка не залежить від того, чи буде зустріч із Трампом. По-перше, я не впевнений, що поїду, але все ж таки вірогідність велика. Насправді вирішу напередодні, пояснив він. Також він прокоментував ситуацію навколо російської військової підтримки Ірану. Русські не зможуть реально підтримувати Іран, бо сильонок у них немає. І додав, у виробництві російських орешників задіяно тридцять дев'ять компаній, і більшість з них досі не під санкціями. Друзі, як думаєте ви, коли партнери все ж запровадять санкції як і проти цих компаній, так і низку інших? двадцять першого червня, близько чотирнадцятої години двадцяти хвилин, керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко повідомив про серйозне задимлення під Маріуполем. Згодом додав уточнення. Добряче палає. Вид з Черемушек Приморського району. В напрям аеропорту та там, де окупанти зазвичай ставили Пе Пе О.
Паралельно ще один удар уже в тимчасово окупованій частині Запорізької області. Ціль – логістика. Результат – успіх. Далі цитую Андрющенка. Прямо зараз сили оборони уразили та добивають російський потяг з цистернами на ділянці залізниці між селом Левадне та містом Молочанськ Токмакського району Запорізької області. Палає чудово, повідомив він. За його словами, це не поодинока акція. І це ще не всі хороші новини з залізниці за сьогодні з цього напряму. Кажу, саме робота та координація на Запоріжжі має стати прикладом та масштабуватись по інших ділянках фронту. Принаймні, досвід зупинки потягів поки лише тут. Поки на тимчасово окупованій території України лунають вибухи, у самій Росії починається істерика. Близько чотирнадцятої нуль нуль у мережі з'явились повідомлення про чергові нальоти безпілотників. Зазначалося, що дрони фіксували, зокрема в Тулі та Тульській області. За інформацією з російських пропагандистських пабліків, загроза охопила одразу сім регіонів – Брянську, Калузьку, Смоленську, Тульську, Рязанську, Липецьку області, а також південь Московської. Ба більше, ворожі ресурси писали про небезпеку удару «Шторм Шедоу», а на Брянщині пропагандисти і взагалі скаржились на атаку реактивних дронів. Водночас телеграм-канал «Шалін» припускає, що в цьому регіоні українськими силами було завдано удару по позиції П В О окупантів. Зазначається, що супутник НАСА станом на зараз фіксує пожежу на ймовірній точці розташування протиповітряної оборони противника у лісі північно-західніше від села Дорожово. Тож чекаємо на офіційну інформацію. Тим часом у ніч на двадцять перше червня ворожі телеграм-канали повідомляли про атаку на місто Льгов у Курській області. Усе, як завжди, вибухи були, П П О нібито працювала. Зазначалось, що над містом пролунало близько десяти громихань. За словами очевидців, у небі було видно яскраві спалахи. І поки окупанти намагаються поцілити у дрони, у Росії чергова техногенна катастрофа. Цього разу в Красноярському краї, на Єнісеї. Ворожий чиновник, голова району Юрій Озерських, швидко взявся звітувати. Повідомив, мовляв, при підготовці до підйому затонулого судна на Казачинському порозі стався новий викид нафтопродуктів в акваторію річки Єнісей. Це вже друга аварія за місяць. Перша сталася восьмого червня, коли внаслідок іншої поломки в річку вилилось тридцять тонн дизельного палива. Масляна плівка простяглась на тридцять кілометрів. Загарбників спіткала просто таки серія нещасть. На тлі всіх подій ще один показовий факт. На форумі росіян «Грузовая панорама» в кінці травня визнали, що перевезення нафтопродуктів залізницею суттєво впало. Причина – все через атаки дронів по ворожих ен пе зе, заявив голова інформаційного центру операторів Микола Михайлов. Навіть самі визнають, логістика тріщить по швах. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях, підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.